Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про радянський важкий танк ІС-5. Сильні та слабкі сторони, варіанти обладнання та польової модернізації і найголовніше, чи потрібно витрачати 10 тисяч бон на цю машину, ось про це якраз і піде мова. Для початку візьмемо вогневу міць. Із позитивного боку варто виділити разову шкоду в 390 одиниць. Можна сказати, стандартний показник радянського важкого танка 8 рівня. Основний снаряд тут під калібр, який пробиває 221 мм. Знову ж таки, для вісімки це непогано. До того ж, швидкість польоту снаряда просто неймовірні 1400 метрів на секунду. Коли потрібно постріляти з дистанції, підкалібр летить майже блискавично. Щоправда, куди він летить, це вже інша тема для розмови. З точністю тут проблем вистачає. Але поки що повернемось до плюсів. Потрапляти на дно списку для вісімки це абсолютно нормальне явище. Тобто ми дуже часто проти себе будемо бачити умовного Е75 чи Е100, у яких з бронею повний порядок, і основними снарядами пробивати ці машини не так вже й легко. А тому в подібних перестрілках доведеться використовувати голдовий кумулятив із пробиттям в 270 мм. До речі, летить кумулятив уже досить посередньо – 820 метрів на секунду. В далекому оновленні 1.13 цьому танку зробили кути вертикального наведення в мінус 7 градусів. Це, ясна річ, не показник шведських чи британських машин, але хоча б від мінімального рельєфу грати можна. Раніше ж були жахливі мінус 5, і наїзд на будь-який пагорб доставляв цілу масу проблем. Зараз в цьому плані ситуація краща. А ось що у танка потрібно виділити зі знаком мінус, так це точність стрільби. Базовий розкид у машини 0,45. Ставив я сюди пайок, прокачував модернізацію та бойове братерство, отримав розкид 0,4. Але ці снаряди як летіли куди завгодно, так і далі продовжують це робити. То вище, то нижче, то в каток без шкоди. Плюс до цього варто додати довгий час зведення під 3 секунди і зовсім не ідеальну стабілізацію. Простіше кажучи, на ближній дистанції грати можна, але якщо ситуація в бою потребує від нас роботи навіть не з дальньої, а з середньої відстані, косість уже дає про себе знати. А тепер переходимо до броні. В корпусі вразливою деталлю є НЛД. Умовний ІС-6 основними снарядами сюди спокійно наносить шкоду. ВЛД тримає удар непогано, але при умові, що ми прямо дивимось на супротивника. Коли ж починаємо довертати корпус, наприклад, щоб підставити 120-мм борт, в такому випадку щока буде під прямим кутом і 190 мм приведеної броні здатні пробивати навіть сімки. До того ж, влучаючи в цю зону, часто критують боєукладку. Варто додати, ІС-5 якраз непоганий критозбірник. Башта у танка захищена краще, ніж корпус, особливо коли снаряди прилітають в скоси. Але є і свої нюанси. Наприклад, можуть вицілити лючки, 30-мм лист, а також невеличкі зони біля маски. Саме сюди влучають не часто, але один раз в 10 чи 15 боїв якийсь постріл обов'язково залетить. Власне кажучи, броня у техніки є. Вона непогано виручає в топі, але біда в тому, що шістки та сімки ми бачимо не так часто, як хотілося б. А ось дев'ятки чи десятки особливих проблем із пробиттям цього танка не мають.
Переходимо до мобільності. В цьому плані ІС-5 безумовно радує. По-перше, у нього максималка 42 км. По-друге, питома потужність майже 15 кінських сил на тонну. Тобто 42 км машина набирає і тримає на дистанції. Єдина проблема з прохідністю по м'якому ґрунту. Наприклад, коли ми потрапляємо на карту Карелія чи вибираємо ущелину на карті Ласвіль. В інших випадках ІС-5 – це досить бадьорий апарат. Огляд у машини 360 метрів. Якщо ми говоримо про радянські важкі танки 8 рівня, це один із кращих показників. Але якщо брати до уваги всі важкі вісімки, то це, м'яко кажучи, не рекордний показник. Що стосується обладнання. Перший варіант, який рекомендую, це загартування, досилач та стабілізатор. Базовий запас міцності у танка 1550 одиниць. Однак встановлене загартування в перший слот і повністю прокачана модернізація додають нам ще 210 хп. І альтернативний варіант – використання вентиляції замість загартування. Ну а в польовій модернізації для початку відкриваємо всюдихідне шасі. Другу пару можна не чіпати. У танка величезні проблеми і з розкидом, і зі зведенням, а тому мікроскопічна надбавка до першого чи другого показника, повірте, особливих змін не дасть. А в третій парі перевагу краще віддати електроприводу перископа, який збільшує огляд на 3%. Якщо ж підводити підсумки стосовно цієї техніки, то ІС-5 має непогану рухливість, а також солідну альфу та пробиття, але за це він розплачується посередньою бронею і косою гарматою. Вибираючи преміум танк, гравці першочергово роблять ставку на фарм. У ІСа 5 радує альфа та нормальне пробиття, проте є і два неприємні моменти. По-перше, вартість основного снаряда 1200 срібла. Повірте, це не так вже й мало. Особливо це відчувається, коли ми фармимо тільки з преміум аккаунтом, без яких-небудь кланових чи особистих резервів. А тому серед усієї техніки в боновому магазині ІС-5 зовсім не ідеальний вибір для заробітку срібла. А другий неприємний момент стосується баланса. Дуже часто ІС-5 потрапляє до дев'яток та десяток, де і пробиття під калібром вистачає не завжди, і броня рятує набагато менше. Тому, якщо у вас ще немає преміум техніки, але ви вже зібрали кругленьку суму бон і готові купити якусь машину, ІС-5 – це не той вибір, який потрібно робити в першу чергу. Ще хотілося б звернути вашу увагу на вартість. Більша частина вісімок в боновому магазині продається за 8 тисяч бон, але є два виключення: це КВ-4 Криславського та ІС-5. Їх вартість 10 тисяч бон. Так ось, якщо ми говоримо про ІС-5, то тут ми переплачуємо не за якість, а просто за те, що свого часу танк було нелегко отримати. Він видавався за глобальну карту і не був частим гостем в преміум магазині. І можна сказати, 2000 бон ми переплачуємо за колекційну цінність. А тому повторюсь ще раз, ІС-5 танк непоганий, але в боновому магазині, як на мене, той же Т-103, ІС-6, Т-34-3 виглядають цікавіше. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. А ще в коментарях хотілося б дізнатись вашу думку щодо цієї машини. З вами був ArKos. Всього найкращого!